І як ви вже здогадались, це буде, звичайно ж, нова розпаковка. Як завжди, я не стрималась, зробила ще одне замовлення. Чекаю на ваші лайки, а я зроблю вам невеликий огляд в цьому відео. Ми бачимо, наскільки гарно продавець мені обережно все упакувала. Мене прям це здивувало, це була найобережніша моя посилка. Ось тут горщики, а тут запаковані листочки в такий папір. Зараз вам відкрию і буду показувати. Я замовила декілька сортів міні, попросила, щоб продавець обрала на свій смак, і декілька вона мені додала в подарунок, бо, на жаль, міні в мене поки що один лише сортик. І також багато листочків стандартів, тому що я не можу зупинитись, чесне слово, мені все більше і більше подобається різних сортиків. Також замовила два нових трейлера, відразу додам вам фото, дуже вони мені сподобались. І замовила одну химеру, на жаль, продавця була лише одна, це химера Софі. Додаю вам фото також з інтернету. Коли моя вже процвіте, будуть і мої фото. Звичайно, буду знімати огляд на сорт. Сподіваюся, що спорту не буде. І продовження також листочки стандартів. Ось цей листочок мені дуже сподобався. Такий він має незвичайну форму, буду дуже сподіватися, що він обов'язково дасть мені діток. Для вас я спеціально зараз зніму кожний листочок окремо, додам фото з інтернету, які ці квіти повинні бути. Я додала в свою колекцію міні-фіалки, бо в мене міні лише одна поки що була. Я просила продавця, щоб вона мені поклала міні на її смак. І ось деякі вона мені поклала, які пропонувала, і багато поклала в подарунок. Ось цей такий листочок незвичайний, перший раз такий бачу, це СК Лунатік. Фото вам всі додаю, фото з інтернету, тому що вони в мене ще не виросли, у мене вони ще лише листочки. Наступний це Вескі Фази Кент, також подарунок, також два листочки тут. Далі, на жаль, не дуже видно назву, я вам назву напишу в відео і додаю фото. Ось далі N Curaçao. Далі V Butterfly Parade. Парад метеликів в перекладі. Також мені це в подарунок, дуже гарний листочок з рожевеньким таким трошки, здається, кольором. Далі N Принцеса на горошині. І останнє міні це N Нейтірі. Як завжди, у мене купа стандартів. Ось, почну з подарунків. Фото я додаю саме з інтернету, коли вже мої будуть квітнути, буду ділитися своїми результатами. Перший це КЗ Золоті шари подарунок і Лє Людмила також подарунок. Далі ті сорти, які я дуже хотіла, це АВ Польот Валькірій.
Ось такий. І також я дуже хотіла сортик ДН Рахат Лукум. Але говорять, що дуже він дає багато спортів, але виростемо, побачимо. Сортики я вам швиденько покажу. Це ВВ Спів Жайворонка, НК Свекруня, ВАТ Інопланетянин, АВ Дамасская роза, потім Tina's April Fantasy, Reflection of Spring, Rebels Mind Sky, НК Електрика, далі Фунамбуле, не знаю, вибачте, але Лейла, такий дуже незвичайний листочок. Наступний сортик це Ле Біріловий іній, далі Лелена. І останній це АВ Розове шампанське. Ось і все. На цьому огляд закінчився. Буду переходити до пересадки і чекати своїх діток.